Друзі, доброго дня! Ми з України. Сьогодні під час цього короткого відео ми заглянемо до двох дослідних груп вуликів у розрізі дослідження теплих вуликів у співпраці з компанією Beestar. Приводом до цього послугувало те, що вчора я оглядав пасіку і визначив один вулик з цієї групи вже загиблим. І я вирішив подивитися до других, бо зараз дуже суперечлива зимівля через те, що ми бачимо температурні гойдалки і побачимо, в якому стані сім'ї. Розпочнемо з дерев'яних вуликів. Так, тут бджола жива. 4 вулички. Тут теж бджола жива. Наступний вулик — це той, який вже загинув, який я визначив вчора, якого немає. Бджола жива. Теж бджола жива. Їх 3. Ага. Ще мінус 1. Ці живі. Можу підняти, може і не треба. Ось. Бджола жива. Виявилося, що з цих 8 вуликів вже 2 загинули. Давайте подивимося на теплі вулики. Вулик Beestar. Відкриваємо. Так, тут все гуд. Відкриваємо. Бджола є, жива. Бджола жива. Бджола жива. Бджола жива. І, до речі, всі попереду. Ще один. Бджола є. Цей дослідимо на підмор. Підмору мало. І останній вулик. Теж бджола жива. Теж попереду. Отже, друзі, результат експерименту станом на зараз. З 8 дослідних вуликів, які зимували в дереві, мінус 2, залишилося 6. З 7 вуликів ППУ всі живі, всі здорові, поки що. Отже, будемо спостерігати за результатами експерименту. Надалі будемо зважувати після обльоту. Дивіться за експериментом. Всього найкращого.